Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров називає умови для зустрічі між Зеленським та Путіним. Він заявляє, що Путін готовий начебто до переговорів, ну але лише після того, а як всі питання будуть добре пропрацьовані. І знаєте, що входить в е, добре пропрацьовані питання? А як повідомляє видання Reuters, вимоги в Путіна включають повну відмову від Донбасу, відмову від вступу до НАТО та збереження нейтрального статусу, ну і, звичайно, жодних західних військових чи миротворців в Україні. Ну і начебто після цього, <laughs> можливо, лише зустріч Зеленського та Путіна. Я взагалі вважаю, що вона найближчим часом не відбудеться. А ще, що ще більш цинічно, Лавров знову поставив під сумнів легітимність президента Зеленського. І це явна, друзі, спроба затягнути процес і перекласти ще й відповідальність за відсутність переговорів на українську сторону.